У розпал Другої світової війни, а точніше у квітні сорок третього року, четверо хлопчиків намагалися дістати бодай якусь їжу. Важкі часи з постійними нічними повітряними бомбардуваннями та продовольча криза змусила дітей шукати яйця диких птахів. Мандруючи по місцевим полям, діти потрапили на територію Хеглі у Вустерширі. Їх увагу привернув великий в'яз. Хлопчик на ім'я Боб Фармер вирішив, що це ідеальне місце для пошуку яєць диких птахів. Намагаючись дістатися середини дерева, він побачив, що його здогадки були вірними. Щось світло-білого кольору стирчало серед гілок. Потягнувшись за своєю знахідкою, він зрозумів, що її розміри завеликі, як для пташиного яйця. Тому, узявши палицю, він підчепив дивний предмет та повідомив своїм друзям.
Тут череп тварини.
Але за мить він побачив зуби та волосся, котрі залишились на шматках плоті. Боб Фармер скинув з палиці свою знахідку та швидко відійшов від в'язу.
То череп людини, я впевнений, пообіцяй нікому про це не казати. Ніколи.
Четверо друзів просто як вітром здуло з місця їх страшної знахідки. Вони поклялися один одному не розповідати про цей день взагалі нічого, але найстарший з їх компанії не зміг заспокоїтись. Томас Вілець розумів, що про таку знахідку не можна мовчати, що скоріше за все людину було вбито та її шукають рідні, а вони з хлопцями знають, де її тіло, та мовчать. Він, підійшовши до своїх батьків, розповів все, що він знав. Отримавши повідомлення від збентежених батьків Томаса, поліція була направлена до великого в'язу на території Хеглі. Перевіривши стовбур дерева, правоохоронці знайшли майже повний скелет, на котрому були рештки одежі та обручка, а на околицях біля дерева була знайдена відтята рука жертви. Останки були одразу відправлені на судово-медичну експертизу. Патологоанатом Джеймс Вебстер дуже швидко встановив, що скелет належав жінці віком приблизно тридцять п'ять років. Вона була приблизно півтора метри за зростом та народжувала по меншій мірі одну дитину, та вона померла не менше вісімнадцяти місяців до того, як її тіло було знайдено. Тож вбивство відбулося у жовтні сорок першого року. Також у щелепі були знайдені шматочки тканини світло-бежевого кольору, такої ж самої, з котрої була підкладка на знайдених частинах спідниці жертви. Це вказувало на те, що, скоріше за все, людина померла через задушення, та її вбивство було скоєно без попереднього плану дій. Шматок її спідниці відірвали та зрештою за мить вирішили задушити, після чого одразу помістили до в'язу, оскільки тіло було в тому положенні, котре після трупного задубіння воно вже не змогло б прийняти. Також слід додати, що її стоматологічна карта була дуже чіткою та мала багато особливостей, але не дивлячись на велику кількість різноманітних деталей, вони все ще залишалися оповиті таємницею.
Вітаю на каналі МАРА. Оповиті таємницею, це я. Всім привіт, це я вже під час монтажу. Все нормально, рубрика називається «Нерозкриті справи». Все, просто забудьте все, що я щойно сказала у відео. Дякую. Тож не забувайте підписатися та поставити лайк, щоб не пропустити жодного оновлення на каналі. А ми повертаємося до історії. Не дивлячись на те, що поліція мала доволі багато інформації про загиблу, зрештою її особистість не було змоги встановити. Детектив намагався знайти бодай якісь співпадіння зі зниклими безвісти людьми у тій місцевості. Але все було даремно. Як ви розумієте, під час такої великої війни на столі у детектива була просто шалена кількість заяв про безвісти зниклих людей. Навіть перевіривши більше тисячі заяв, співпадінь з таємничою жінкою з дерева не було. Взагалі її випадок не був чимось, що бентежило людей у той час, але невідомий вирішив, що пам'ять про жінку не повинна вмерти разом із нею. Тож через шість місяців після виявлення тіла, неподалік від того самого в'язу у закинутому будинку, був знайдений напис крейдою на стіні із запитанням.
Хто поклав Беллу у відьомський в'яз?
Ці зловісні літери дали поліції та детективу надію на розкриття особистості загиблої жінки. Наразі здавалося, що її ім'я дасть хоча б якісь відповіді на це загадкове вбивство. В цей час серед місцевих жителів почали ширитися чутки про те, хто міг написати цей напис. Одні вважали, що це міг бути самовбивця, а інші, що це діло рук її коханого чи коханця. Але зрештою, як і з усіма іншими зачіпками, поліція зайшла у глухий кут. Її ім'я Белла взагалі ні про що не казало. Промайнуло ще десять років від того моменту, як тіло Белли було виявлено. Жінка, котра назвала себе Ганна, написала до місцевої газети листа, в котрому було наступне.
Єдина підказка, котру я можу вам надати, це те, що людина, відповідальна за цей вчинок, померла у психіатричній лікарні у тисяча дев'ятсот сорок другому році, а жертва була голландкою та нелегально прибула до Англії у тисяча дев'ятсот сорок першому році. У мене немає бажання більше нічого пригадувати.
Цього листа було одразу направлено до детектива, котрий все ще вів цю справу. Він, в свою чергу, разом з місцевою владою попросив невідому Ганну вийти з ним на зв'язок, щоб вона доповіла йому якомога більше інформації стосовно Белли. Журналіст, котрий першим побачив цей лист, працюючи в газеті, через п'ять років написав статтю про те, що зустріч між Ганною, правоохоронцями та ним все ж таки відбулася. Жінка розповіла про те, що її знайомий офіцер поліції був причетний до цього злочину. З її слів, офіцер перебував зі своїм другом-гімнастом та невідомим голландцем в день загибелі Белли на іподромі.
Сама ж дівчина приєдналася до них того ж дня, та зрештою вони усією компанією попрямували в невідомому напрямку на автомобілі. В якийсь момент дівчина Белла знепритомніла, та двоє чоловіків, які сиділи позаду офіцера, він був за кермом, сказали чоловікові.
Вона померла, їдь далі.
Врешті-решт авто зупинилося біля того самого в'язу, та чоловіки винесли тіло дівчини та помістили його усередину дерева. На наступний день офіцер перевірив наявність тіла в дереві, тому що він до останнього сподівався, що все це було нічним жахіттям. Але ні, все відбулося насправді. Тож незабаром він помер від серцевого нападу, причиною котрому став нервовий зрив. Історія Ганни мала багато деталей ще й про те, що голландець та Белла були шпигунами з Німеччини, та ще багато інших цікавостей, але вірити тому, що написав журналіст, майже неможливо. Вже з самого початку його історії про загадкову Ганну було багато плутанини. Він вказував, що смерть Белли відбулася у квітні сорок третього року, але це день, коли тіло було знайдено, а сама дівчина померла у сорок першому році. Також він постійно плутав те, скільки чоловіків було разом з офіцером та Беллою. Також була плутанина стосовно навіть Ганни. Спочатку розповіді вона була лише зі своїм чоловіком, а надалі поряд з нею було вже троє людей. Був лише один єдиний збіг. Офіцер, котрого описала дівчина, дійсно помер у психіатричній лікарні. Його дата та причина смерті збігалися із свідченнями Ганни. Тож версію журналіста було спростовано. Натомість у грудні п'ятдесят третього року до поліції прийшла дівчина Уна Хейнсворт та одразу заявила, що вона знає, хто вбив нещасну Беллу. Свої свідчення дівчина Уна підписала як вірні та чіткі щодо справи дівчини з дерева. За її свідченнями, у квітні сорок першого року її перший чоловік Джек Мосоп прийшов дуже пізно додому та був вкрай у занепокоєному стані. Він був блідий та одразу попросив свою жінку налити йому алкоголю. В той день він зі своїм другом відпочивали на іподромі.
Мій чоловік був за кермом автівки, а його друг Ван Ралт, котрого ми з чоловіком вважали голландським шпигуном, сидів на задніх сидіннях зі своєю новою, чи то просто подругою, чи дівчиною Беллою.
В якийсь момент дівчина втратила свідомість, та Ван Ралт наказав чоловікові Уни просто їхати далі. Чоловіки помістили дівчину всередину дерева, вважаючи, що до ранку вона протверезіє та усвідомить, що надалі вести такий спосіб життя не можна. Після чого чоловіки поїхали до своїх будинків. Ця історія була більш схожою на правду, ніж літературні та захоплюючі розповіді журналіста. Але зрештою у доповіді, яку залишила Уна поліцейським, у вигляді надрукованого на друкарській машинці листа, Була додана помітка пером від поліцейського.
двадцять восьме грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. Запити до інспектора Моргану показують, що Уна Хейнсворт має псевдонім Ганна, добре відома у вузьких колах письменників. І коли вона залишила Кенілворт, вона була в боргу перед усіма і кожним, і вони хотіли б отримати її.
Знову усі спроби з'ясувати, ким була загадкова Белла та хто винен в її загибелі, провалилися, тож історія Белли була відкладена до з'ясувань нових деталей. Про загадкову загибель дівчини майже забули, але у сімдесятих роках таємниця стала ще більш дивною після того, як британське шпигунське агентство Мі п'ять опублікувало свої документи, котрі були зібрані за воєнний час. В цих документах малася інформація про ворожого шпигуна на ім'я Йозеф Якобс. Чоловік повинен був висадитись якраз неподалік тієї місцевості, де в подальшому знайшли останки Белли. Його завданням було з'ясування розташування складів з боєприпасами, котрих в тій місцевості було дійсно багато за часів війни. Але парашут його чи то погано відкрився, чи то сама посадка була невдалою, як би там не було, Йозеф був спійманий місцевими фермерами та переданий поліції. При обшуку в його кишені було знайдена фотокартка молодої дівчини. Пізніше буде встановлено, що це співачка та акторка з Німеччини Клара Баурлі. Вона була близька до нацистської верхівки, тож вважалося, що вона була скоріше за все завербована та почала працювати у якості розвідника. Звідси і пішли балачки про те, що це її останки були знайдені у відьомському в'язі. Але навряд чи це було так. Жінка, котру знайшли у дереві, була зростом не вище ста п'ятдесяти сантиметрів, у той час, коли Клара мала зріст майже метр вісімдесят. Та взагалі, скоріше за все, її фото у кишені було звичайним проявом закоханості у улюблену співачку та акторку. Та й зрештою, в подальшому буде з'ясовано, що є офіційне свідоцтво про смерть Клари. В ньому йдеться, що співачка та акторка померла у шпиталі від передозування снодійним. В той час, коли поліція намагалася з'ясувати особистість Белли та особистість того, хто причетний до її загибелі, місцеві жителі, та й не тільки, вже мали не один десяток теорій. Перша та найрозповсюджена теорія була пов'язана з окультизмом та обрядами. Сам факт того, що тіло було розташовано безпосередньо у відьомському в'язі, вже наштовхувало на роздуми про якісь магічні ритуали. Також те, що її одна рука була відтята та викинута неподалік від дерева, вважають ознакою якогось ритуалу. Але все це спростовується тим, що той в'яз був дійсно дуже гарним місцем для того, щоб тіло дівчини ніколи не знайшли, а отже й винуватця. А щодо кісток та руки, які були неподалік від тіла, на них були сліди зубів тварин. Тож тварини просто хотіли поїсти, знайшовши таку, так би мовити, здобич. Ще були припущення, що жінка з дерева була повією, нібито невідомий чоловік вивез її до лісу, де з невідомих причин задушив бідолашну та залишив тіло у в'язі. Але це були лише балачки місцевих.
Нічого з одягу чи прикрас жінки не вказувало на те, що вона могла бути повією. Повертаючись до напису на стіні закинутого будинку, треба додати, що цей напис був не єдиний та продовжує з'являтися на вулицях міста навіть по сьогоднішній день. За результатами аналізів поліція стверджує, що перші три написи були руки однієї людини. Натомість усі інші – це вже копіювання задля містифікації чи залякування. Достеменно невідомо, хто залишив перші написи, можливо, вбивця або коханець жертви, а можливо, так розважалися місцеві діти. Можливо, навіть хтось із хлопців, котрі знайшли нещасну Беллу у в'язі у квітні сорок третього року. У підсумку ми маємо те, що справа досі залишається нерозкритою. Останнім променем надії був портрет Белли, створений на основі її черепу, але ніхто не впізнав у жінці свою знайому чи рідну людину. Єдине, що спеціалісти з університету Королеви Марії змогли за допомогою методу, котрий має назву Байєсова мережа, дати статистичну відповідь на головні питання. Байєсова мережа – це модель, яка поєднує в собі всі різні типи відповідної інформації разом, щоб обчислити ймовірність всіх гіпотез. Спираючись на отримані дані, з невеликою, але все ж таки впевненістю можна сказати, що у справі Белли на дев'яносто дев'ять відсотків причиною смерті є злочин, а дев'яносто сім відсотків, що Белла не була британкою, дев'яносто три відсотки того, що Белла була ще жива, коли її посадили на дерево, тридцять три відсотки, що Джек Мософ був причетний до її смерті, двадцять п'ять відсотків, що Белла була шпигункою, та шістнадцять відсотків того, що вона була повією. Зрештою, у дві тисячі п'ятому році діло офіційно було визнано нерозкритим та відкладено у дальню шухляду. Але різні люди та організації й досі намагаються з'ясувати, ким була Белла та хто був причетний до її загибелі. Ось така історія, шановне панство. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Буду рада побачити ваші гіпотези стосовно цього злочину в коментарях. А також розкажіть, як вам новий формат відео. Дякую та почуємося наступної суботи.